Оперний співак Юрій Яцика з ностальгією крокує залом Рівненської філармонії. Ще не так давно він виступав тут для глядачів. Зараз же подивився на життя під іншим кутом. Чоловік змінив творче амплуа на військову форму.
Коли я приходжу, наприклад, у стіни філармонії, де ми зараз з вами знаходимося, я відчуваю те, що зовсім недавно, зовсім недавно я ставив тут свої проекти. Наприклад, це був мій творчий вечір, до якого долучилися чимало артистів знайомих і навіть видатних артистів Рівненщини, України.
Чоловік також є головою всеукраїнського об'єднання «Мистецький вектор». Неодноразово влаштовував різні конкурси, які доповнювали його культурну кар'єру. Юрій розповів, що робив спроби потрапити до війська ще у чотирнадцятому році, однак тоді чоловіку відмовили.
Мене визнали непридатним до військової справи. Тому я міг тільки підтримувати військо, будучи як артист, чи проводити певні заходи, які зумовлювали так чи інакше підтримку наших військових.
Військовослужбовець вважає, ця війна триває вже декілька поколінь. З часів проголошення незалежності України Росія робила менш помітні кроки, аби дестабілізувати нашу державу. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Юрій знову вирушив до військкомату.
Це були навіть по декілька рядів черги. Ось, і тоді, того ж самого вечора, вже, правда, на наступний день, тому що за перший день ми не встигли пройти вся черга, на наступний день ми вже разом із моїми знайомими фактично сформували свій підрозділ, який вже в перший же вечір, отримавши зброю, ми виїхали на, на виконання бойових завдань.
Завдання проходили у Рівненській області. Коли захисники дізналися, що ситуація у регіоні контрольована, Юрій вирішив перевестися на службу в полк Азов.
Це було надзвичайно швидко, тому що сьомого квітня двадцять другого року, коли я приїхав ввечері, людина, яка зустрічала мене, приїхала тільки зранку. Тобто ми похапцем збиралися на деблокаду Маріуполя, тому що нам було всім відомо про те, що хлопці від, зараз знаходяться в оточенні.
Розповів Юрій і про свої думки стосовно вторгнення. Каже, що бракує нових солдатів. Однак чоловік наголошує, що посади бувають різні. Наразі Азов та всі підрозділи Збройних сил потребують майже всі цивільні спеціальності, але у військовому форматі.
Якщо не буде підтримки зараз серед, серед усієї української нації, серед всього українства, якщо ми зараз не, не, не дочавимо, не доробимо цієї справи, яку ми, на яку ми зараз покладаємося, то пізніше ми втратимо просто усі, усі наші зусилля, які ми зараз маємо, ми їх просто розпорошимо.
Наразі Юрію дуже подобається його військове амплуа. Оперний співак зізнається, що після закінчення війни хотів би повернутися до творчого стилю життя та продовжити свою справу.
Архангельський глас.
Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.